Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, миру та Божого благословення. Я продовжую мій подкаст «За лаштунками», який я започаткувала тому, бо я побачила, що українці Угорщини потребують більше інформації про їх права, самоврядування, речника та про громадські організації. Але ви, напевно, вже знаєте, що це не якась нудна програма. Тут ми дійсно дізнаємося, що відбувається за лаштунками. Тож почнемо. Давайте подивимося, хто сьогодні складе мені компанію в розмові за лаштунками. Пані Олександра Корманьош. З дві тисячі другого року вона є головою самоврядування українців другого району Будапешта та тривалий час також була депутатом Державного самоврядування українців Угорщини. Але з цього року продовжує свою роботу в столичному самоврядуванні українців. двадцять років тому пані Олександра заснувала в Угорщині україномовний театр. Під її керівництвом минулого року в Національному театрі Угорщини на театральному фестивалі національних меншин відбулась постановка українською мовою «Лісова пісня». Пані Олександра є акторкою та режисеркою. Моєю другою гостею є пані Єлізавета Нінц, піаністка, педагог. З дві тисячі дев'ятнадцятого року пані Єлізавета є депутатом Державного самоврядування українців, а з дві тисячі двадцять четвертого – головою культурної комісії. Вона є ініціаторкою масштабного проекту «Культурна спадщина без кордонів», який став частиною програми «Культурна столиця Європи дві тисячі двадцять три». Її діяльність також спрямована на організацію заходів для дітей, що допомагає їм інтегруватися та зберігати українські традиції. Дорогі гості, дуже вам дякую, що ви прийняли моє запрошення. І давайте почнемо з того, що, пані Олександро, яка та подія, яку ви найбільше пам'ятаєте за ці всі роки від того, що ви почали працювати в українській громаді Угорщини?
Дякую за запитання. Ну, звичайно, подій було дуже багато, але для мене найважливіша подія – це, звичайно, було створення, заснування Українського національного театру в Угорщині. Розпочали ми свою роботу у дві тисячі третьому році. Перша вистава «Наталка Полтавка» Івана Котляревського, яка пройшла з величезним успіхом. Відбулася прем'єра чотирнадцятого жовтня дві тисячі третього року. Потім ми приймали участь у фестивалі «Аркус» фест, і наша вистава відбулася в Талії Синхаз у великому залі. Було дуже багато присутніх гостей.
Я також була там, пам'ятаю дуже добре, дійсно дуже хороша вистава була.
<laughs> Ну, вистава пройшла дуже чудово, з великим успіхом. І знаєте, було багато подяк, було багато відгуків, але один відгук, який залишився мені назавжди в моїй душі, в моєму серці, це Наталя Драгоманова, яка нині вже пішла від нас. Вона тоді сказала: я сиділа і не вірила своїм вухам, не вірила своїм очам, що тут, в розкішному залі столичного театру, я бачу українську виставу, чую українську мову, українських акторів. Це було неповторно. І, звичайно, ця радість, вона за відкриття театру, створення театру, це, звичайно, для мене найважливіша подія, яка відбулася.
І для громади також, бо це важлива основа для нашої громади в культурному.
Да, це історична подія, так, історична подія, звичайно.
Так, дійсно. Пані Єлізавета, ви пізніше долучилися до української громади, до життя української громади, але я вважаю, що ви на місцевому рівні також працювали вже до того. Скажіть, будь ласка, у вас який той проєкт, який ви найбільше пам'ятаєте?
У нас у Веспремі, я вже майже двадцять років, як долучилася до культурних заходів у Веспремі. Ну, фактично, ми їх організували перші. До того ми з чоловіком більше пропагували класичну українську музику, так як ми є музиканти, піаністи. І ми завжди у наші виступи включали е, твори українських композиторів Лисенка, Колеси, Лятошинського.
Угу.
І ми бачили, що як люди цікавляться.
Угу.
Що, ну, але той був е, трошки такий професіональний круг, який цікавився українською класичною музикою. І ми так побачили, я сама побачила, десь відчула е, ту потребу, котру українці, які проживають в Угорщині, потребують, тому що українська культура, вона настільки різнобічна, настільки багата, цікава, кольоритна, від, починаючи від народної творчості, е, класичної музики, так само хорової музики, танцювальної музики, живопису, театру. Чудова, чудова, глибока українська е, культура. І ми так почали її трошечки ширшому колі, з ширшими е, нашими заходами. Е, закликали з України митців, шукали наших митців тут в Угорщині, і в нас виходили дуже гарні концерти. І так для, для самих себе було дуже приємно, тому що так якось відчулося то, той, то коло душевне, коли ми вдома проживали, воно якось так було кругом нас.
Угу.
Ота наша українська творчість. А тут трошки ми пішли так спочатку в професійну музику, і після того якось так, так, якось відрадина така пішла, що ми почали трошки так ширшим таким колом пропагувати українську культуру.
Угу. Угу. І як ви бачите, яке становище тепер українських митців, акторів тепер тут в Угорщині? Тобто легко їх покликати, щоб вони виступали, або не дуже є натхнення? Як ви бачите теперішню ситуацію?
Ви знаєте, це дуже нелегко, тому що ми зараз перейшли до музичних вистав, і це, звичайно, вже більш серйозний підхід, тому що тут не можуть нам допомагати аматори, тут мають бути чисто професіональні співаки, музиканти. Але у нас налагоджені зв'язки, є українці, які проживають тут, вокалісти, співаки і музиканти. Є українці, які виїхали за кордон в зв'язку з війною, і ми маємо з ними зв'язок, хоча вони не живуть в Європі. І також у нас є актори угорці, які співають в наших операх, і чудово, прекрасно вони себе почувають, і нам з ними добре працюється, і вони з задоволенням нас підтримують.
Угу.
Але все-таки ми не можемо відірватися від зв'язків з Україною. До нас приїжджають з України актори, вокалісти, музиканти. Ну, в основному це на головні ролі, так як у нас Мавка, наприклад, була це Даша Литовченко з, зі Львівського театру, солістка Львівського театру. Також підтримала нас як музичний керівник професор Київської академії музики Ірина Вікторівна Шестеренко, бо це, знаєте, опера – це ж уже досить серйозна робота, і вона потребує серйозної основи. Тому і тут ми знайшли, знайшли вихід і поставили таку прекрасну оперу, якою здивували, мені здається, фестивальну всю нашу комісію. І ви пам'ятаєте, як відгукнувся голова фестивальної комісії, який сказав, що українці відкрили двері оперному мистецтву в нашому фестивалі. То
Так, бо цей фестиваль був у Nemzeti Színház, у Національному театрі, і коли вони побачили, що це такий високий рівень, тоді вони сказали, що тоді давай, нехай це, цей ця вистава відкриває цю, цей фестиваль.
так, так. Так.
Знаєте, що я замітила? Що якраз ви почали з того, що і аматори були включені в цю роботу, і дійшли до того за двадцять років, що ви на такому високому рівні вже опери показуєте. А ви якраз навпаки казали, що ви почали з дуже класичної музики, і потім почали вже якось відкривати ці двері, щоб також такі люди зайшли в концертний зал, яким...
Так.
Я добре зрозуміла?
Так, так, так,
Так, так, так,
Так,
так, щоб
так.
цікаво.
широку масу за-, заключити.
І як ви бачите, що як можна угорську аудиторію, наприклад, включити у ваші заходи?
Так.
Легко чи ні?
Е, е, я ще хочу трохи ці два питання ваші, Ліліана, трошки хочу зв'язати.
Чи це важливо, чи ні, до речі? Угу.
Е, ще до першого питання, що у нас провівся дуже чудовий проект е, європейського значення, це Веспрем, Європейський культурний центр Європи. І ми там провели двадцять заходів, які десять були для дітей, для молоді.
Угу.
Це показ різних інструментів, там був показ і українських інструментів народних, і бандури. А і другі десять концертів, це були концерти дуже високого професійного рівня наших якраз угорських, українських митців, які проживають в, в Угорщині.
Угу.
І тепер до другого питання, що чи легко е, підключати публіку до тих концертів. Ви знаєте, різна публіка приходила від маленьких дітей до, до молоді, до, до пенсіонерів. І всі такі були задоволені, тому що це було настільки гарно, настільки чудово. Це було по регіону Веспрем, Балатон, Боконь, де не дуже чують українську музику. У Веспремі це вже кожного року.
Привикла до цього.
Так, ми багато заходів проводимо, завжди стараємося трошки різноманітнити наші концерти, закликали з України митців. А тут в маленькому містечку Боконь-Бил, або біля Балатону у Тополцо, чи там біля Балатону у Тігоні, не дуже, не дуже, ну, в Тігоні чути ще, тому що там у нас заходи проходять державного рівня, так.
Угу. Пам'ятник, так.
І, допустимо, Фюсфе, Балатон Фюсфе, там не дуже, не дуже чули, або Балатон Алмади. А тут так було цікаво, весело, і ми так, так пронесли цю нашу, нашу українську ну, музику, бо це більше музика була.
Угу.
І, і, і дітки так долучалися, і співали, ми трошки так з українською, з українською, з угорською піснею зв'язали, щоб це було все-таки разом. Проект називався «Культура без кордонів».
Угу.
Спадщина, культурна спадщина без кордонів. І, і дуже, дуже, дуже гарні відгуки ми отримали. В цьому проєкті було, було неважко якось, допустимо, за, з публіку десь трошки за-, заохотити на, на, на ці наші концерти. Я дивлюся, у Веспремі так само. Нас уже люблять наші, наші заходи, чекають, завжди питаються, не тільки наші українці, які проживають в Веспремі, але й угорці, наші друзі. Вони приходять і завжди вже наперед. Ну коли буде, коли буде? Ну, обов'язково скажіть, обов'язково ми прийдемо. Так що на такому рівні, в такому плані не дуже важко, але треба, треба займатися тим, щоби десь, десь публіку задіяти до тих наших концертів.
Давайте поговоримо також про молодь. Як ви бачите роль молоді? Чи є бажання у молоді долучатися до театру, до концертів, чи немає?
Е, Ви знаєте, у нас багато творчої молоді, і я от е, зараз ми продивляємося конкурси, наприклад, художнього читання для дітей або конкурси талантів з Україною в серці.
Угу.
Є дуже талановиті діти, і вони з задоволенням, вони люблять сцену, з задоволенням займаються, займаються музикою, танцями, вокалом.
Угу.
Тобто підростає таке наше молоде покоління, досить е, енергійне і досить творче. І я дуже сподіваюся, що у нас виросте достойна плеяда е, творчої молоді. І ви ж пам'ятаєте, коли в нас був який танцювальний колектив був у нас?
Я ж пам'ятаю, я була членкинею тієї команди, так що так.
Е, Так, е, так, так, так. І як майже нічого ми робили такі прекрасні програми, робилися такі прекрасні програми, і це все треба відроджувати, це все треба піднімати, це все, і в нас є із кого, бо діти хочуть. І я дуже, дуже здивована була тим, наскільки вони охоче йдуть на сцену, і наскільки їм це приємно, наскільки їм радісно. Я думаю, що такі конкурси ми маємо підтримувати. Працюють у нас колективи художньої самодіяльності, гуртки, музичні. Це маємо підтримати. Я дивлюся, от зараз зміна керівництва, прийшло молоде покоління, і вони зовсім по-іншому дивляться на, на те, що вони мають зробити, вміють розставити пріоритети, що на, в першу чергу потрібно, над чим ми маємо працювати. І це дуже здорово. Я покладаю надії, що нашу естафету ви вже візьмете в свої руки і понесете її далі, і розвинете її, і будете краще, може, чим ми. Хоча ми все-таки зробили основу.
Так, і дуже дякуємо, і дуже розраховуємо на вас, щоб ви нам допомагали, бо це дуже е, велика допомога, якщо у вас вже є досвід, і ви розказуєте тій молоді, яка тепер вже в керівництві державного самоврядування, наприклад, що який у вас досвід був і як можна, наприклад, щось ще краще зробити або по-інакшому. Так що я вважаю, що це, напевно, дуже ефективно пройде Ця зміна, можна так сказати, зміна поколінь, але я впевнена, бо я ж знаю всіх керівників у державному самоврядуванні, також у регіональних, що вони дійсно цікавляться тим, що як це було і як має робитися. І так можемо розказати, що ви тепер будете радниця по питанням культури голови державного самоврядування, а пані Єлізавета, вона голова культурної комісії в державному самоврядуванні.
Так.
І я знаю, що ви вже працюєте активно разом.
Так, так.
Так.
Давайте тепер закликаємо нашого загадкового гостя, і я вам розкажу, хто він.
Mm. Добре.
Жанетта Борчик проживає в Будапешті три роки. Вона закінчила факультет української філології в університеті Елте, цікавиться літературою та культурою. Наразі навчається на магістратурі та активно розвивається у сфері соціального медіамаркетингу. Жанетта є головою новоствореного самоврядування української меншини в шістнадцятому районі Будапешта та бере активну участь в організації заходів української громади в Будапешті. Дорога Жанні, я дуже-дуже рада, що ти прийняла моє запрошення і ти долучилась до нас. Розкажи, будь ласка, чи ти почула щось цікаве за лаштунками?
Добрий день, вітаю всіх. Я дуже рада, що я тут з вами. Е, я почула дуже багато цікавого, і мені особ... особливо дуже цікаво е, культурне життя в Будапешті. Я живу тут лише три роки, але я саме тому долучилась до громади, бо я була на е, показі фільму «Довбуш», і мені дуже сподобалось, і таким чином я хотіла долучитися до більше подій і до культурного життя українців в Будапешті.
Як ти бачиш, як молоде покоління, що, що цікаво для молоді, тобто в культурному житті? Окей, я зрозуміла, що, наприклад, показ фільму, може театр також, концерти.
Mm.
Як ти бачиш?
Театр також і концерти. Дуже мало концертів, я так бачу.
Угу.
І я би, і мої друзі теж хотіли би більше концерту та літературні вечори. Maybe. <laughs>
Угу, maybe. А може тоді ви сядете колись обговорити це питання, бо пані Олександра експерт в організації літературних вечорів, так що, а пані Єлизавета, вона музикант, так що також тоді може тоді це до уваги так
Так було би супер.
Так, поговоримо.
взяти, і, і культурна комісія може тоді організувати такі події також. Давайте трохи поговоримо про міжнародні зв'язки. Бо я замітила, що за останні десять років, на жаль, у нас мало таких зв'язків існує. Як ви думаєте, чи варто розширювати міжнародні зв'язки, чи не треба, не потрібно?
Пані Олександро.
Я вважаю, що <laughs> нам потрібні міжнародні зв'язки, і в першу чергу нам потрібно розширювати і зв'язки з Україною, і підтримувати ті, які в нас є. Я, наприклад, можу говорити про себе, про театр, тому що великий внесок в розвиток нашого театру нам надали якраз актори із України. І я хочу продовжувати співпрацю з Закарпатським музично-драматичним театром, з Михайлом Фіщенко, який багато років стояв поруч мене, і фактично ми разом створювали наш театр. Він приїхав ще молодим, а зараз він уже заслужений актор України. Також Наталя Засухіна, також уже заслужена акторка України. І інші актори у нас, наприклад, народний артист України Петро Панчук працював зі мною над постановкою у неділю рано. Це була чудова постановка. І це такі люди, які дійсно українці в душі. І ніколи не стояло питання, які умови, скільки заплатите, тому що це вони віддавали свою душу, вони розуміли, що це потрібно людям за кордоном, потрібно для іміджу України. І що для, для мене в театрі також, чому я от хочу співпрацювати з такими талановитими людьми, тому що я хочу, щоб люди, які прийшли в театр, вони отримали, по-перше, задоволення, а по-друге, вони розвивалися в духовному плані і бачили, який великий потенціал несе театр, тому що я вважаю, що найсильніша нація – це та нація, яка твердо стоїть на духовній платформі. І я, звичайно, дуже хотіла би співпрацювати в зв'язки нові з театрами. От коли був у нас міністр закордонних справ пан Андрій Сибіга, в мене була з ним розмова, і я говорила про театр, він відповів, що надто здивований. І коли я йому розповіла, він сказав, що обов'язково ми вас підтримуємо, підтримаємо, а саме підтримка нам потрібна у зв'язку з театрами. Так як ми зараз от перейшли на музичні вистави, ми б хотіли мати зв'язок зі Львівським оперним театром, з Київською оперою, тому що це та сила, могли би приїхати до нас, наприклад, музиканти, симфонічний оркестр, хор. І це, знаєте, вистави набагато цікавіші, набагато грандіозніші, тому що якщо ми вже представляємо нашу культуру за кордоном, ми її маємо представляти на, на тому рівні, щоб вона була зразком і була конкурентно здатна серед інших культур, а вона дійсно в нас велика і конкурентно здатна, і нам потрібно, звичайно, продовжувати і шукати тих українців, які проживають за, за межами України зараз. Може, хтось давно з'їхав, може, зараз під час війни, але все рівно вони наші, вони є, і ми їх шукаємо, і вони з задоволенням відгукуються на наші запрошення. І зараз у нас в плані йде постановка Тараса Григоровича Шевченка «Катерина», опера Миколи Аркаса. Я дуже сподіваюся, що це, цей, це свято Шевченка ми зустрінемо цією оперою, тому що хочеться давати елітарне мистецтво нашим людям. І в плані на двадцять шостий рік у нас вже запланована нова постановка. Тобто я хочу, щоб продовжував існувати, працювати і драматичний театр, і музичні вистави.
Угу.
Це моє таке велике бажання. І ще у мене є дуже одне велике бажання. Це те, що я вже наголошувала не один раз, щоб наша українська продукція йшла в професійних угорських театрах, тому що багато іноземної продукції, і музичної, і драматичної, а української немає, на жаль.
Угу.
І я думаю, що це велика відповідальність лежить на нас, щоб ми відкривали, давали можливість нашій культурі також процвітати за кордоном, знайомити закордонного глядача. І я думаю, що це дуже велика справа для нас всіх.
Будемо її робити.
Будемо робити. Я сподіваюся на вашу допомогу.
Ж... Без питань. Жанні, ти була також на конференції Nova Days. Це була конференція молоді, міжнародна конференція. Як тобі сподобалася ця конференція?
Так, мені дуже сподобалося, сподобалося, бо там було багато молоді і теж були такі інтересні теми, е, на які говорили на круглому столі, і мені дуже сподобалось.
Угу. Угу. Пані Єлізавета, як ви бачите міжнародні стосунки?
Я вважаю дуже важливими міжнародні стосунки між українцями, які проживають за кордоном, і так само із Україною, тому що дуже багато висококваліфікованих митців, музикантів, поетів, художників є по цілій Європі і так само у світі, в Америці, в Канаді.
Угу.
Чудовий, чудовий танцювальний ансамбль є в Канаді, який ми вже запрошували, правда, років десять назад. І я рахую, що дуже важливо обновити ці відносини, і це буде ще набагато колоритніше, набагато цікавіше, набагато, ну, цінніше для, для громади в Угорщині. Ну, в нас і проект такий запланований на слідуючий рік. Культурна комісія запланувала між, міжнародний фестиваль е, культурний. Ну, я не буду зараз називати ще, але, але це буде, мені здається, дуже гарне починання.
Не треба. Я вважаю, що прийшов уже той час в цій передачі, щоб ви також долучились до цієї акції хороших побажань, яку я придумала. І, будь ласка, напишіть своє хороше побажання для української громади, і потім вкиньте в цю коробку, і через рік або два ми прочитаємо, чи здійсниться ваше побажання. Хочу вам розказати, що вже є таке побажання, яке за рік здійснилося. Так що будьте уважні і пишіть те, що хочете, щоб здійснилося. Будь ласка, беріть тоді ручки. І я до того часу розкажу глядачам і слухачам, що нашу передачу ви можете подивитися на YouTube-каналі «За лаштунками», також на моєму, на каналі Grexa Liliana Ukrán szószóló. І, звичайно, на Фейсбуці я також опублікую цю передачу. Але якщо ви маєте якесь питання або якусь думку, яку хочете, якою хочете поділитися, будь ласка, звертайтеся по імейлу за лаштунками Hungary собачка gmail крапка ком. І тоді, якщо вже хтось готовий, давайте тоді прочитайте мені своє побажання. Пані Олександра, що ви бажаєте нашій громаді?
Ну, моє побажання коротке, але водночас і нелегке. Я бажаю любові, любові, любові. Любові один до одного, до справи, до якої ми причетні, до України, бо саме любов перемагає все.
Дуже гарно. Жані?
Я теж дуже коротко написала, але я бажаю більше молоді і бажаю, щоб українською громадою в Угорщині пишалися на міжнародному рівні.
Mm, амбіційно
О, чудово.
Да.
побажання.
<laughs> Так.
Пані Єлізавета?
Я бажаю українській громаді і всім українцям в першу чергу мирного неба. Зберігати і плекати українську культуру, українські традиції, незважаючи ні на які трудності.
Дуже вам дякую. Зараз ви кинете в коробку, але вперше я попрощаюся з глядачами і слухачами. Я дякую за вашу увагу. Слідкуйте за мою сторінку і слідкуйте за сторінку всіх депутатів державного самоврядування, регіонального самоврядування або місцевих самоврядувань. Там є хороші і цікаві оголошення, на мою думку, і будуть оголошені також проекти. Так що, будь ласка, будьте активними, бо активна громада – це найважливіше, що може бути тут, в Угорщині. Дякую всім ще раз за увагу. До побачення!